Чому я так сильно реагую на емоції інших і втрачаю себе? І четверте, непрожиті власні емоції, коли в тобі є багато непрожитих станів, особливо дитячих. І ти в цьому випадку стаєш вразливою до чужих. Вони ніби, знаєш, відкривають твої внутрішні двері. Ти ще про це не знаєш, а вони вже це зробили. І що з цим робити? Спробуй повернути собі себе. Відповідай собі на питання, що ти відчуваєш прямо зараз. Де це в тілі? Це про тебе? Або можна уявити енергетичну оболонку, подумки створи свій образ в прозорій сфері, і ти бачиш усе, але залишаєшся в центрі. Практика – це твоє, це моє. Коли ти ловиш чужу емоцію, запитай себе, це зараз моє чи не моє? І можна щоденно робити повернення додому. Запиши 3 речі, які сьогодні були саме твої, а не чужі. Якщо тобі потрібно більше інформації, більше користі, приходь до мене на консультацію.